Прихопив морозець, рибаки висипали на озеро. Вон жерлиць наставили. Скучив я по рибалці, скучив. Роботи ціла купа. Добре, їду далі. Всім доброго здоров'я, Богдановичу привіт. Потрапив до мене ось такий інвертор. Ось так от, як він лежить, так він і до мене потрапив. В такому стані. З кульочком тут ось таким. Дали мені навіть мікросхемку в нагрузку. Це якби що. От, яка історія. Мінялись транзистори. І щось, коротше, пішло не так. Інвертор, плата дуже класична. 500А. Дуже ходова і популярна. Давайте дивитись, що тут не так. Давайте я зараз секундочку це все приберу. От, і будемо міряти. Давайте подивимось на вихід. О, так. Ну, ось так. Вихід вжарений. Подивимось зараз. Зараз випаяємо ці транзистори.
Так, що тут у нас? Що тут у нас? 1908. 1908, а на виході 13N60. Нащо тут такі транзистори стоять? З запасом. Ну окей. Зараз, ой, ці дротики вже відлітають. Випаюємо ці 4 ключика і вмикаємо. Транзистори випаяв. Ще перед тим, як включати, хочу ось тут один опір запаяти. Можливо, помітно буде. В нас тут є 10-омнички. Ось, і ось тут замість 10 Ом, тут така арочка паялась. Ось там помітно, мабуть, з 3 по 3,6. От, ну, в принципі, може бути, нічого страшного. От, але зараз все ж таки я хочу запаяти, щоб був один, на всяк випадок, так. От. Далі будемо бачити. Підготував все для включення, подивимось. Так, мінус, плюс. Зарядились конденсатори в нас. Ну, давайте спробуємо. 3, 2, 1. Так, давайте на інших. Є. Є. Ну, є. Все. Тепер зараз щось придумаємо з транзисторами. Що в нас тут? 13N60. Що ж тут придумати? Нема в нас таких, точно немає. Все ж таки, мабуть, поставлю я ці. Хороші оригінальчики з однієї партії.
10N65. Ну, в принципі, в нас в магазин приходиш, кажеш, дайте мені IRF 740. І вони одразу дають ці. Якби аналог. А IRF 740 вони стоять в чистих 500 без проблем. Без проблем. Так що, думаю, запаяємо ці. Спробуємо вімкнути. Все є. Давайте зберемо. Дротики треба поставити на місце. От, і вже спробуємо під навантаженням. Майже зібрав. Останній штрих невеличкий цей. Нанесу трішки пасти гарної, якісної на транзистори, от, щоб їм легше жилося. Так, і зараз будемо перевіряти. Все зібрав. Давайте спробуємо вмикнути. Лампочка соточка до виходу одразу. Так. Плюс на плюс. О, ну я. Ось так я підключаю плюс на плюс. Це ж треба. Отак. Все треба себе перевіряти. Запускаю. Секундочку, щуп не переключений. 100 Вт тримає. Можна ще 200 спробувати підключити. Є 200 Вт. Старт. Ух. Є. Працює. Ось такий ремонт. 1500 Вт інвертор.
Все. Гарного настрою, всім здоров'я, всім па-па.